З самого ранку працівники концерну МТМ вийшли на толоку, аби привести до ладу прилеглу територію на бульварі Гвардійському. Доки одні косять траву та прибирають територію, інші розпочали біління бордюрів. Як зазначають самі, після зими ця ділянка потребувала благоустрою.
Невзирая на те, що на сьогоднішній день рашисти нас обстрілюють, але ми все одно будемо жити в чистому місті по-європейськи. Наші філіали виконують теж таку роботу по покосу трави, уборки території, прилеглої безпосередньо на своїй території наших об'єктів.
Ініціативу підтримала більша частина тепловиків. Облаштовують прилеглі території представники всіх інших філіалів концерну вже другий тиждень поспіль. Самі ж працівники зізнаються, весняне прибирання ще й корисне, адже відбувається на свіжому повітрі.
На свіжому повітрі <laughs> деякий час провели, привели територію у порядок, все добре. Фотографії скидаємо, <laughs> стараємось, робимо гарні кадри, прибираємо як можна краще. Подивимось, можливо, і виграємо.
Долучитися до Запоріжжя Толока Фестівал може кожен охочий до 24 травня. По завершенні серед усіх команд оберуть переможців, які отримують квитки до кінотеатру, табличку з відзнакою та фірмові сувеніри. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.